Нам невідомі всі їх імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна. Яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить. Які в них білі крила за плечима. Нам невідомі їх мрії здобуття, всі їхні рани та слова прощання. Вони герої, що кладуть життя заради нас і мирного світання. Тож без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої простої, в час зрад страшних і втрат гірких. І без імен вони для нас герої.